Рій збірка, за мною до ряд шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. Ходом руш. На місці. Стій. Ліворуч. Рій, рівняйсь. Струнко. Наша назва.
Побратими!
Наше гасло.
Як вогонь безсмертний у віках не згас, так козацька слава у серцях у нас.
До середини глянь. Пане суддя, рій побратими до участі в конкурсі «Впоряд» готовий. Ройовий Стас Михайлевський.
Спочинь!
Спочинь. Рій розхід. Рій збірка, за мною в однолаву шикуйсь. Рій, рівняйсь. Струнко, спочинь. Рій, праворуч. Рій, праворуч. Рій, ліворуч. Рій, ліворуч. Рій, обернись. Рій, обернись. Рій, до двох відлічи.
Перший, другий.
Перша. Друга. Перша. Друга. Відлік завершено.
Рій, у дволаву шикуйсь. Рій, управо зімкнись. Рій, уліво розімкнись. Рій, в одну лаву шикуйсь. Рій, на місці, ходом руш. Рій, стій. Рій, рівняйсь. Струнко, спочинь. Рій, розхід. Рій, збірка, за мною у дворяд шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. Ходом руш. Струнко, уліво глянь. Вільно. На місці. Стій. Рій, з піснею ходом руш.
Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро.
Вільно, на місці. Стій. Рій. Рій, вільно. Роз...